Всім! Сьогодні 20 грудня, і з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог та та людина, яка змогла поєднати і, в принципі, поєднує постійно та ділиться цими знаннями з вами душа, тіло і наш мозок. Так, все впливає на все, і я це з кожним днем, з кожним прямим ефіром, з кожною консультацією, з кожним своїм курсом розумію ще більше. Та сьогодні поговоримо про дихання та про те, як емоційний стан впливає на наше дихання або не впливає, тому що буває по-різному. І можна сказати, що дихання – це така проста річ, яку ми маємо, <laughs> якою ми користуємося постійно. Але, знаєте, це так, як будь-яка ручка. Ви можете ручкою писати, а може вона у вас стояти для краси. Так само і з диханням. Ви можете використовувати дихання дуже в багатьох моментах, а можете просто дихати, як от та ручка для краси, розумієте? Дуже не використовуючи всі можливості дихання, от не використовуючи всі можливості тієї ручки. Можна сказати так. Тому поїхали. Сьогодні буду розказувати і про те, як емоціями можна керувати завдяки диханню, як можна нормалізувати свій емоційний стан максимально швидко. А також буду давати практики, як можна розслабитися і жити це життя наповну без напруги в тілі. Поїхали. Дивіться, страх, тривога, навіть те, що ви дихаєте занадто швидко, це все симптоми того, що ваша симпатична нервова система, вона, знаєте, як включилася за рахунок того, що високий кортизол в організмі. А що це означає? Дивіться, в нашому спинному мозку є симпатична нервова система. В головному мозку є парасимпатична система. Парасимпатична, ви зараз собі запам'ятаєте раз і назавжди, що таке симпатична і що таке парасимпатична. Дивіться, парасимпатична – це відпочинок і травлення. Симпатична – це включається режим бий або тікай. От. Оце такі, знаєте, постулати оцієї симпатичної і парасимпатичної системи. А чому вони так важливі? Тому що саме завдяки ним, велику кількість завдяки ним, ми відчуваємо ті чи інші емоції. Ми відчуваємо стан спокою, розслаблення або напруженості і роздратованості.
Ще що хочу сказати, дивіться, коли у вас підвищений кортизол, тобто коли у вас включилася симпатична система, тобто вона переважає у вашому організмі, стається така штука, що стає підвищений кортизол і підвищене серцебиття. Тобто це йде на всю гормональну систему велика напруга, нагрузка і, звичайно, що на ваше серце. І про це треба пам'ятати. <coughs> Так, кашель мій не пройшов, тому продовжуємо далі. Про що хочу ще сказати тут? Дивіться, є така річ, що ми недооцінюємо або недобачаємо, що в нас зараз напруга. Яким чином це можна помітити? Ви просто починаєте концентруватися на своєму диханні. Якщо ви починаєте концентруватися на своєму диханні, ви помітите, чи ви дихаєте дуже сильно, швидко, тому що, дивіться, завдяки тому, що симпатична система нервова включається, саме частина симпатичної системи включається нервової, стається те, що у вас підвищене серцебиття, підвищений кортизол, одночасно одразу стається те, що ви починаєте або дихати дуже швидко, або, знаєте, отака як не вистачає дихання. Тобто, знаєте, як, можливо, в когось таке бувало, коли вам здається, що начебто повітря є, але ви не можете дихати. Це стається в сильних стресових ситуаціях. І цим всім можна керувати завдяки диханню. А ще що до цього хочу додати, це те, що коли ви знервовані, стурбовані, роздратовані, ви дихаєте поверхнево. Тобто ваші вдихи і видихи, типу, не включається повністю діафрагма, практично не включається. І через це буває таке, що може бути десь біль в грудях, а може бути таке, що вам як начебто не вистачає кисню. Чому? Тому що саме завдяки диханню ми постачаємо кисень в організм. А якщо ви перестаєте дихати, або дихаєте не на максимум, ну як не на максимум, не так сказала, не дихаєте як нормальна людина, а дихаєте типу як з обмеженнями, то звичайно, що кисень поступає гірше. За рахунок цього організм розуміє, що є якийсь стрес, за рахунок того, що стрес включається кортизол, за рахунок того, що кортизол включився, серце розуміє, бляха-муха, нам щось загрожує. І включається підвищене серцебиття. Наш організм – це дуже розумна машина. І я кожного разу вам, кожного прямого ефіру, стараюся це ще більше і більше пояснити. Чому цей тиждень я саме вирішила розповідати так, знаєте, про все, щоб кожен з вас, хто хоче бути учасником марафону здорових звичок, розпочали чи в цьому році додавати якусь здорову звичку, яка справді може змінити ваше життя, навіть те саме дихання, чи вода, чи там я кожен день говорила про щось інше.
Якщо ні, ви можете взяти цю звичку і розпочати з 1 січня. З наступного року. От новий рік і нова звичка. І несете її скільки, скільки можете. А потім, коли не можете, переусвідомите і будете далі нести. Тому що зрозумієте, що це приносить користь не тільки вам, а вашому організму і вашому емоційному стану. Поїхали далі. Дивіться, глибоке дихання активує парасимпатичну систему. Те, що я вам говорила, вона знаходиться в головному мозку. І в момент, коли активується ця парасимпатична система, стається те, що ви стаєте спокійними, ваші гормони всі, гормональні показники стабілізуються, у вас починає нормально працювати кишківник. Ви могли помічати те, що коли ви злі, роздратовані, напружені, їсти не хочеться. А коли навпаки спокій і так далі, ви помічаєте, що у вас появляється відчуття голоду. Ще що стається? Дивіться, знижується рівень стресу і відновлюється емоційна рівновага. Це дуже важливо розуміти. І тут мала ще щось додати. Зараз одну секундочку, бо я собі стараюся записувати те, що я вам хочу максимально дати. І, звичайно, що знижується, дивіться, чим довше ви дихаєте стабільно, тим більше знижується рівень кортизолу у вашому організмі. Це дуже важливо розуміти. Коли ви в постійній роздратованості, знервованості, напруженості, як тільки ви почнете дихати і концентруватися на своєму диханні, стається те, що ви, концентруючись на своєму диханні, розслабляєте своє тіло, і показники кортизолу спадають. Серцебиття сповільнюється, і ваш організм починає працювати як годинник. Тому дихання дуже-дуже важливе. Не знаєте як, будь-яка річ, яку ви робите по житті, просто подумайте, а що вона вам дає корисного чи шкідливого. Якщо переважають шкідливі фактори, показники, то напевно, що ця звичка вас не веде до ваших цілей, не веде до вашого довголіття, а ми всі хочемо, нормальні люди, жити не те, що максимально довго, а максимально корисно, продуктивно, щоб ви не лежали, щоб ви там не були обезсиленими і так далі. Тому старайтеся дбати про всі свої щоденні дії. Як я вам говорила в якомусь дні, що здоровий спосіб життя, саме щоб був здоровий спосіб життя, Він складається з звичок. Пам'ятаєте, я в якомусь ефірі розповідала на сірниках. Хто захоче, може передивитися. Я розповідала на сірниках, наскільки важливо, щоб оці ваші звички були, і що в результаті стається здоровий спосіб життя, або стається та формула вашого здорового способу життя. Бо я завжди кажу, не буває такого, що якщо в мене от так, то у вас так само, у вас якось по-іншому. І саме тому я хочу кожен день вам додавати більше, більше, більше інформації, щоб, знаєте як, щоб навіть ті люди, які не мають змоги зараз оплатити кошти і прийти там чи на марафон, чи на консультацію, чи на будь-що, щоб вони змогли піти навіть просто в прямі ефіри, взяти інформацію і почати змінювати своє життя. Тому що в мене є дівчатка, які почали зі мною з першого дня, тобто з понеділка, чи навіть ще з попереднього тижня, не пам'ятаю, але вони мені написали, що в них є результати. Вони вже помітили результати. Тобто не недооцінюйте. Навіть дивіться, давайте я тут зупинюся і скажу вам, чому наш мозок дуже часто недооцінює. От наведу вам приклад, і зараз я знаю, що потім чи <coughs> в коментарях, чи навіть в Директ можете мені написати, в кожного була така ситуація. Коли ви цілий день щось робите, робите, начебто багато чого зробили, вечором приходите додому, і тут вас перемикає. І включається та особистість, яка починає казати: ні, нічого ти не встигла. Ти могла більше, ти могла по-інакшому, ти могла краще. Отут ти неправильно зробила, отам те, отам се. І починається ця субособистість включатися, яка критикує і знецінює ваші ж дії і ваші ж результати. Чому це відбувається? Тому що це наш мозок, ним треба керувати. Я в кожному прямому ефірі, в кожному, напевно, що навіть своєму курсі кажу про те, що якщо ви не керуєте своїми думками і своїм мозком, він керує вами. Все дуже просто. Якщо ви не будете включати, знаєте, ту частину мозку, яка відповідає за ваші емоції, яка відповідає за те, щоб похвалити себе, щоб прийняти себе, щоб не знецінювати себе, то буде включатися інша півкуля, яка буде знецінювати вас повністю. І ви будете думати, що ви за все життя нічого не досягнули. Не те, що за вчорашній день, не те, що за сьогоднішній день. Тому що це все то, що я говорила в попередньому тижні. Починайте себе хвалити кожен день, хоча б за три речі. Коли ви почнете це робити, в Накопичувальному ефекті це дає те, що ви позбавляєтеся страху, у вас підвищується, хоча підвищеної немає самооцінки, я завжди кажу, є стабільна і нестабільна самооцінка, тому що це справді так. Хто вам каже, що треба підвищити самооцінку, то відправте його кудись, нехай він сам собі її підвищує. А знаєте, що саме завдяки вдячності, завдяки похвалі себе стабілізується ваша самооцінка. Ви знаєте, яка ви людина, і вам, якщо хтось підтверджує, супер. А якщо не підтверджує, у вас є своє підтвердження того, що ви людина як людина. Ми всі помиляємося, ми всі робимо якісь помилки, ми йдемо вперед. Я завжди кажу, це, знаєте, з книжки Шварценеггера, де він каже, що хто не помиляється, той не рухається. Розумієте? Якщо ви думаєте, що ви не помиляєтеся і ви така ідеальна людина, то значить ви стоїте на місці. Ви не рухаєтеся, тому що саме на своїх помилках ми вчимося. Ніхто не вчиться на тому, що якщо мама каже, не чіпляй рукою газ, бо попечешся, то ми слухаємо. Ні, поки ми не вчіпимося за цю газову камфорку і не зрозуміємо, що вона справді пече, от після того ми вже не доторкаємося і запам'ятовуємо це на все життя. І так майже всьому. Ми ніколи нікого не слухаємо. Якщо ви навіть думаєте, що ви десь там слухаєте когось і потім робите так, як хтось сказав, то ні. Ви робите так, як вам підтверджується ваш мозок, ваші думки. Відійшла трішки від теми, тому що захотілося на цьому вам зупинитися і роздробити, розказати, що це дуже важлива річ, щоб ви керували своїм всесвітом, своїми думками, а не хтось там десь звідкись. Ще таке дуже часто в мене буває, коли кажуть, ну, в мене чоловік так сказав, я так роблю. А тобі як краще? Подумайте, як вам краще. Тому що чоловік сьогодні є, а завтра чоловіка немає. І що будете робити? Будете жити яке життя? Хто вам буде вказувати, що робити? І взагалі, якщо щодо чоловіків, то скажу вам тільки одне. Чи щодо жінок. Жінці чи чоловікові добре тоді, коли вам добре. А коли у вас в житті внутрішньо якась фігня, то вони це відчувають і вони вам це транслюють, вони вам це віддзеркалюють, тобто б'ють вам по ваших болючих місцях, можна сказати так. Поїхали далі. Дивіться, хочу, щоб кожен з вас запам'ятав, що дихальні техніки – це ваш місток між тілом і розумом. Тому що коли ми дихаємо, тіло і розум поєднуються. А коли ми десь там, от як я вам на початку казала, включається симпатична система нервова, і ви перестаєте дихати нормально, у вас одразу зникає контакт з тілом. Тобто ви могли помітити, що коли, наприклад, в Україні, там, візьмемо до прикладу Україну, тому що там зараз вже от більше 2 років дуже сильно печальний стан, тому беру до прикладу Україну і знаю, що багато хто з України переглядає прямі ефіри, потім в записі.
Коли сирена на початку була, у вас що відбувалося? Ви в секунді забували про те, що у вас з тілом, де ви дихаєте, не дихаєте, ви просто збиралися і бігли в сховище. А зараз ваша симпатична система, ця нервова, вона адаптувалася. Вона каже, ну і що? Ну і що? І ви сидите вдома. Тому це все, дивіться, як тут, вона навіть не адаптувалася, вона підлаштувалася під вас, і вона просто, мозок блокує те, що насправді відбувається, щоб ви не задумувалися, в чому ви живете. Чому? Тому що так спокійніше. Тому знаєте, що мозок як може бути нашим ворогом, так може бути нашим другом. І це дуже важливо розуміти, що може бути таке, що він вам каже, лежи на дивані і ви лежите, а може бути таке, що він вам каже, давай заспокоїмося, зараз нічого не відбувається. І ви при сиренах сидите вдома і все нормально, тому що він блокує, щоб ви не йшли туди далі і не розкручували це все, а що б могло бути, якщо би зараз тра-ля-ля-ля-ля. Не буду в це вникати сильно. Ще що відбувається, коли ви розслаблені, коли ваша нервова система розслаблена. Попри те, що хороше травлення, попри те, що кортизол падає, тобто рівень стресу падає, попри те, що ваше тіло розслабляється, стається те, що ви більш сконцентровані. І тут можна сказати, що коли оці всі показники починають мінятися, стається те, що ваш емоційний стан, ваші емоції, ви починаєте ними керувати. Тільки в тому випадку. Чому? Тому що тут включається ваше здорове мислення. Коли включається нервова система саме симпатична, там рівень стресу, і там не може включитися здорове мислення. Там, як я вам казала на початку, там діє те, що або бий, або тікай. І переважно ми що робимо? Ми переважно тікаємо. Дуже рідко, коли ми б'ємо. Ми використовуємо цю симпатичну систему саме бий, коли ми вже знаємо, що тут може бути так, а може бути так. Тобто, якщо ситуація повторилася вже багато разів, то ви вже поступаєте якось. Але переважно, якщо це так, знаєте, в секунді щось сталося, ви тікаєте. Ну, це не в прямому сенсі тікаєте, а в тому, що ваш мозок блокує і він починає включати всі гормони стресу, підвищується серцебиття і так далі, те, що я говорила на початку. Далі.
Хочу сказати, що є дуже багато практик дихання. І це не означає, що для того, щоб почати нормально дихати, то треба, не знаю, багато часу, чи треба, можливо, комусь там, не знаю, виділяти прямо кожен день по 2-3 години. Ні, це зовсім не так. Для того, щоб правильно почати дихати і просто нормалізовувати свій стан, постарайтеся хоча б одну хвилину в день. Одну хвилину в день, якщо ви почнете свідомо дихати, глибоке дихання робити, воно дає результати. А якщо хтось захоче отримати практики, я маю практики дихання, які нам давали на курсі, можу вам надіслати просто пакетом 5 практик, якщо хтось захоче, пишете мені практики дихання, я вам надішлю. Чому? Тому що я хочу, щоб максимально всі були спокійні, урівноважені, і щоб ваша самоцінність була стабільна, щоб вас не вибивало, знаєте, нічого, ніякі там такі всякі моменти не вибивали ваше життя вам з-під ніг. Тому що часто буває така штука, коли ми думаємо, все, оце тут сталося, там сталося, все, кінець мені. І починаємо скочуватися в ту сторону, в яку варто не скочуватися. Починаємо падати в депресії, якісь депресивні стани, якісь різні захворювання починаються і так далі. Тому, щоб цього не було, одною сходинкою є те, що починаєте дихати і помітите, що зміни можуть бути. Далі, що хотіла сказати, так підвести підсумки, тому що сьогодні прямий ефір максимально короткий, підвожу підсумки і, в принципі, на сьогодні буде все. Завтра буде і післязавтра короткий мотиваційний прямий ефір, десь до хвилин 20-25, тобто максимум до півгодинки. Коли він в якій годині буде, давайте так, я потім вам виставлю годинку, саме з нагадуванням прямого ефіру і коли він буде. Що ми розібрали? Розібрали таке, що таке симпатична нервова система, тобто те, що бий-тікай. Розібрали, що таке парасимпатична нервова система, те, що відпочинок, заспокоєння означає і травлення, тому що в попередній, тобто саме коли бий-тікай, травлення там не працює зовсім, там кишківник, ми забуваємо за нього в принципі. Ще що розібрали? Розібрали, як покращити, як змінити свій емоційний стан завдяки диханню. Я розповідала про те, якими є важливі практики дихання Додати хочу, що дихання по квадрату – це мега крута штука саме під час стресу. Якщо ви робите подовжений, повільний видих, це краще ці техніки робити саме перед сном. Коли ви не можете заснути декілька разів, вдих швидкий і повільний видих. Ну, наскільки швидкий? Переважно це 4 на 8. Тобто на 4 рахунки ви вдихаєте, на 8 видихаєте. От. Це саме перед сном. Якщо ви вдень будете робити хоча б хвилину, краще 5 хвилин дихання. Якщо комусь потрібно, я можу надіслати програму, через яку можна це робити дуже легко і просто, тому що там вам показує, коли вдихати, видихати, і програма рахує за вас. Абсолютно безкоштовна, якщо комусь потрібно, можете писати, я вам надішлю. І, в принципі, розібрали те, що дихання впливає на все, на весь наш організм. Я вам розповіла це з точки зору нутриціолога, трішки додала, можливо, з точки зору езотерика. Далі, що ще хочу сказати? Про те, що я підготувала для кожного з вас подарунок. Вже, напевно, ні для кого не секрет, що я створила марафон місяць десь назад, можливо, трішки більше, про «Люблю себе понад усе», тобто про любов до себе. Саме там сьогодні, вчора я надіслала два відео щодо того, що потрібно зробити зараз перед Новим роком і в новому році, щоб взагалі оцей перехід був у вас легким. Я записала два відео щодо харчування і щодо того, як побудувати свої цілі на наступний рік. І чому це так важливо. Сьогодні ще туди надішлю два гайди, де буде і про харчування за святковим столом, і про те, як сформулювати ці свої цілі, як зробити колесо балансу, як перейти спокійно і легко в цей наступний рік. Хто хоче, може долучитися. Яким чином? Пишете мені в Директ, що ви хочете на цей марафон. Я там, попри те, є дуже багато інформації, яку я давала дівчатам протягом всього часу. Доступ туди залишається назавжди, оплата по серцю. Тобто ви пишете, що ви хочете, я вам надсилаю посилання на телеграм-канал, ви заходите, там є координати моєї карти, канадської і української, і ви перечисляєте ту суму, яку ви хочете, яку ви зараз можете, яка вам комфортна. От. Ще, що хотіла сказати, це про те, що дякую кожному з вас, що ви залишаєтесь зі мною, за те, що переглядаєте прямі ефіри, і тут в Інстаграм багато хто в записі, хтось, хто може, дуже мало, але приходять в прямому ефірі.
Можна переглянути їх на швидкості, якщо таке потрібно, щоб не витрачати багато часу, в Ютубі. Там я всі, в принципі, прямі ефіри туди перегружаю, бачу, що там також багато хто з людей переглядає. Мені дуже приємно, що завдяки моїм прямим ефірам і, знаєте, походу в мій страх, тому що прямі ефіри були одним з моїх страхів, <laughs> які я хотіла побороти саме ще в цьому році, багато хто змінює своє життя. На сьогодні все. Завтра прийду до вас з мотиваційним міні-ефіром. І якщо будуть якісь запитання, пишіть в Дірект, буду рада відповісти.